Вітаю, друзі! Ви на каналі «Розмова з пані Майор», і я продовжую знайомити вас із неймовірними харків'янами та харків'янками. Сьогодні у нас в гостях Дар'я Мариненко. Вона є волонтеркою, засновницею та керуючою в громадській організації «Плюс Плюс». Вона та її команда робить неможливе можливим, постійно крутезні активації, великі, величезні збори. І її особиста історія почалася із окупації на Харківщині. Друзі, прямо зараз для підтримки Дар'ї та її команди, для того, щоб якомога більше людей змогли побачити цей епізод, ми запускаємо для вас інтеграцію. За 5 коментарів під цим дописом на тему цього випуска більше ніж на 8 слів ми подаруємо кожному по 1000 гривень на картку. Вона нас вже чекає, тому поговоримо. І підписка, колокольчик, коментар. Даша, я дуже рада вас бачити. Я вас побачила випадково абсолютно в Інстаграмі, я побачила якесь ваше звернення, це було пару місяців тому. І я прям подумала, треба цю дівчину обов'язково запросити і дізнатися її історію, як для неї почалося повномасштабне. І потім я вже подивилася на роботу «Плюс-плюс» волонтерів, да, і думаю, блін, «Плюс-плюс» – це ж такий важливий знак сьогодні, це такий, да, важливий інструмент комунікації.
Угу.
Отже, ми нарешті з вами зустрілися.
Угу.
І перше питання, воно для розмови таке досить класичне. Як для вас почалося повномасштабне вторгнення?
Ну, 24 лютого я живу під Харковом, там це останній населений пункт до Харкова, зі сторони якраз Чугуєва, Липців, там. І 24-го ми прокинулися від того, що у нас над домом летять ракети на Чугуїв. Я виходжу на вулицю, дивлюсь, летять ракети, а для нас, ну як для більшості харків'ян, війна в цілому це щось нове, незрозуміле, тому що більшість з нас не дуже цікавилися темою Сходу, а навіть там, ну, в мене були там близькі, які воювали в АТО, але це все одно не те, коли ти бачиш, що в небі летить ракета. І 24-го в мене тато ще поїхав на роботу, все нормально, ми цілий день там на новинах, є інтернет, все клас. І тут 25-го папа повертається з роботи, тому що він був на сутках, і через 2 години до нас заїжджають танки російські, і ми опиняємося в окупації з усіх боків. У нас є там, умовно, декілька виїздів, всі вони або в окупації, або прострілюються. Ну і ми не розуміючи, що робити, тому що це одразу мінус світло, мінус зв'язок, купу людей в населеному пункті. Ну, ми почали сидіти в окупації. Ніхто нічого не знає, для всіх це новина, що робити не зрозуміло. Новини якісь доходять, то там на іншій частині населеного пункту когось застрелили, ти намагаєшся з'ясувати, чи це хтось з твоїх знайомих, чи незнайомих, дзвониш, зв'язку немає. Я пам'ятаю, як я виходила На козирьок біля будинку у нас чотирьохповерхівка. І там, ну, це я зараз розумію, що там в цілому далі поле, і всім снайперам видно, що люди ловлять зв'язок і намагаються щось зрозуміти. Тоді ніхто цього не зрозумів, ніхто нічого не знав, тому я стояла як отак от <laughs> ціль для найкращого автомата. І мені потім через декілька днів вже почали казати, що, ну, типу, коли пару разів ти чуєш якийсь звук автоматної черги, то ти розумієш, що, вірогідно, можливо, вона була в тебе, тому що ти робиш зайві рухи. Тому я почала ловити там зв'язок на балконі, я ставала на стіл. Ну, коротше, це було... Тому що я намагалася щось дізнатися, щось зрозуміти, якісь новини від друзів, плюс в мене ще друзі теж в різних там містах, ти намагаєшся зрозуміти, чи це тільки в тебе окупація, чи це всюди. Там хтось мені розказав, що там на площі щось підірвалося, коли вода прилетіла. І, коротше, ось так ми пішли-пішли. Потім я намагалася там то гуманітарку якусь залучити, тому що у нас були поранені цивільні люди, їх треба було вивезти, ніхто не розумів, як їх вивозити. Я якось, ну, машинально, типу, почала знаходити якісь контакти. І потім десь в середині березня, коли ми вже, ну, в мене є сестра, там молодша на 4 роки, батьки, собака, кіт, бабуся, ну, коротше, така непогана сім'я. У нас зник газ, ну, це, типу, останнє, що є, а тоді якраз березень був дуже холодним. Ну, тобто, і ти спиш в підвалі, тобі холодно, тут в мене відмовляли ноги, я біжу, типу, на поверх, на другий.
Угу.
І, коротше, ми вирішили, що треба виїжджати. У нас була машина, на машині виїжджати небезпечно, тому що всі дороги прострілюються, був єдиний варіант виходити пішки. Ми кинули машину, пішли пішки, і потім поїхали там до бабусі, умовно, і там в той же день я пам'ятаю, що від нерозуміння, що мені робити, тому що в мене шок, типу окупація, я приїжджаю відносно там ближче до Сумської області в місто на Харківщині, і я приїжджаю, типу, люди всі ходять, ну, наче нічого немає.
Угу.
Ти виїжджаєш, типу, ну, я жартувала, тоді мене тато не випускав навіть піти там до якогось сусіднього будинку, там 2 метри пройти, тому що це було мега небезпечно. А я жартувала, що, ну, типу, на море ти мене пускаєш влітку, <laughs> а тут, ну, 2 метри пройти. І, ну, я дуже довго відходила, тому що, умовно, коли ти йдеш кудись там на риночок, повітряна тривога, ти починаєш притискатися до стіни, всі люди ходять навколо, ти не розумієш, чому так відбувається, невже вони не розуміють, що це там якась небезпека. Але потім, буквально там в той же день, я почала займати себе волонтерством. Я написала своїй знайомій, вона працювала в піар-відділі організації. Я їй написала, кажу, дивись, там я маркетолог взагалі там за освітою працюю, я можу робити щось, мені треба робити щось, тому що якщо я не буду цього робити, то я зійду з розуму. Ну і якось воно так почалося, почалося і
Результат життя в окупації – це завжди дуже великий стрес і дуже великий травматичний досвід насправді. А те, про що ви говорите зараз, да, ці розстріляні люди, це катування, це страшне. Я дуже сподіваюся, що у вас не було досвіду прямого контакту із ворогом очі в очі, тому що це жахливо.
У мене не було, тому що нам пощастило, що ми якраз живемо там найближчий будинок до Харкова, і ми там виїхали на моменті, коли вони туди не змогли дійти.
Угу.
І тому я там окей. Ну, звісно, там я помічаю якісь психологічні травми, якісь там страхи і так далі. Наприклад, там, коли починався харківський контрнаступ другий, я якраз їхала в Харків в цей час буквально, і от в мене була оця паніка, типу, якась одразу стратегія, типу, що мені треба швидко зараз приїхати, вивезти батьків, тому що я займаюся волонтерством, всі зрозуміють, що це як, і, коротше, ось ця паніка, вона постійно присутня, що тобі потрібно якось рятувати рідних, якщо раптом щось десь, тому що, ну, повторна окупація, це вже, ну, ми всі бачимо, що це не те, ніж перша окупація в перші дні, коли ти можеш пережити це в цілому, типу, лайтово, без якихось пошкоджень своїх.
На що сьогодні спрямована робота вашої організації найбільше? І трішечки, давайте, напевно, почнемо навіть з того, як вона взагалі сталася з вами.
Угу. Я десь там рік-півтора волонтерила, допомагала цивільним тут, в Харкові, і потім я в якийсь момент прийшла до думки, що треба вирішувати проблему, а не наслідок цієї проблеми. Наслідок проблеми – це наслідок типу війни, і якщо ми не допоможемо військовим і не вирішимо проблему там з забезпеченням, з якимись потребами, то ми не зможемо, ну, типу, то нам ще більше буде наслідків, які ми будемо вирішувати. Тому до мене тоді прийшла моя хороша знайома, в неї були там потреби від її друга, тепер мого друга. І вона каже, треба зібрати, давай зберемо йому на щось. Ми зібрали раз, потім зібрали два, потім мені почали писати люди, що там, типу, я можу відкрити там дружню баночку, а це якраз був початок дружніх баночок, ніхто ще не розумів, що це таке, всім було дуже цікаво, драйвово, закрити 3000, купити там Starlink, машину, ну вау. І ми там створили чат, спочатку там було 10 людей, потім 15, потім ще скількись, потім ми зрозуміли, що тут має бути якась назва, назва плюс-плюс, логічна, зрозуміла, все окей, все класно, військова фраза. І ми почали якось природньо рости, і десь, напевне, в лютому, мені здається, якраз було там, типу, річниця, перша річниця повномасштабного вторгнення. І у нас є скрін, де ми з дівчатами зізвонюємося, з дизайнерками, які зараз у нас продовжують теж волонтерити. І починаємо говорити про те, що плюс-плюс має стати чимось більшим, ніж просто там організація, яка там періодично збирає кошти.
І мені дуже пощастило з командою. У мене команда — це просто, ну, мені часто приходять, ми от зараз робимо колаборації, і до мене приходять люди і кажуть, типу, що ви з ними робите? Тому що у нас люди платно так не працюють, а ви безплатно, типу, робите такі речі і швидко, типу, якісно. Ну, тут, да, тут мені прям пощастило.
Дуже великий привіт всій вашій команді.
Ой, да, дякую.
Схиляюся. Дякую дуже за вашу роботу.
Да, вони, ну, я завжди кажу, що це там єдині люди, які тримають мою кукуху в собі, мою голову взагалі, тому що без них, мені здається, я вже давно б зійшла з розуму. І ми почали планувати, ми почали робити великі збори, все більше і більше. І от, напевне, восени ми зрозуміли, що окрім зборів, ну, типу, по-перше, збори вже так не закриваються просто, ми і так там намагаємося робити якісь класні проєкти для зборів, якісь відео, якісь фотографії, якісь історії, там якось освічувати ще людей. Але ми зрозуміли, що цього мало, тим більше колись війна закінчиться, і нам потрібно виховувати якусь свідому націю. І там, ну, ми теж досить молодого віку, але у нас є люди, які ще меншого віку, ніж ми. І ми почали працювати ще над побудовою культури надійного тилу, тобто над побудовою якоїсь свідомої нації. Ми почали розповідати про різні свята, про те, як вони заснувалися, про те, чому це так історично склалося, про те, що треба вивчити, щоб дізнатися, про те, чому в цілому відбувається війна, що потрібно робити, щоб її там зашкодити, щоб її не було далі. І от зараз плюс-плюс, це, звісно, в першу чергу ми громадська організація, яка допомагає військовим всім необхідним для того, щоб боротися, захищати себе і захищати нас від ворога. І другий момент – це культура надійного тилу. Тобто у нас тут ще з'явилися форуми по волонтерству, ми зараз готуємо в Харкові. Також у нас буде виставка, от 4 квітня відкривається в Мейкерсах з фотороботами Кості Стамбула. Це захисник, він був мого віку, йому там 23, і він загинув в серпні 24-го року. Ми разом з його спільнотою робимо виставку, щоб показати людям правильний момент пам'ятування і вшанування, тому що зараз дуже багато людей гине, і дуже багато кожен має друга, знайомого, який загинув на війні. Але не всі знають, як правильно пам'ятувати, як правильно згадувати і як взагалі правильно продовжувати його роботу. Тому що в цілому, наприклад, якщо говорити про мотивацію багатьох людей в нашій команді і мою особисто, то ми, так як ми не у війську, ми продовжуємо нести в маси те, що несли наші друзі, які загинули вже на цій війні. І тому ми намагаємося вчити цьому людей і також майбутнє покоління, тому що всі ми розуміємо, що доки Росія існує, вірогідно, може бути наступна війна, коли ця закінчиться. І тому кожна людина має розуміти, чому так відбувається, відстоювати своє українське, тому що ми трошки почали забувати.
Да, я з вами повністю погоджуюся. Стільки років, починаючи з 17-го сторіччя, та, на нас тисли А особливо це стосується, скажімо так, лівого берега Дніпра.
Угу.
І те, що ви зараз робите, це протидія по факту, протидія російській пропаганді. Це дуже круто, це дуже потужно, і я хочу вам сказати, що такі проєкти, вони дійсно впливають. Більш того, я це бачу навіть по своїй дитині. Да? Тобто він зацікавлено завжди, якщо йому там в Тіктоці або в шортсах випадає якесь відео про наші давні там свята, про наших богів, богинь, да, язичницьких ще колись, да, там старослов'янських, він завжди з таким цікавістю, да, дивиться, а потім приходить, мені щось таке розказує.
Угу.
Тому я можу вам впевнено сказати, що ваша робота, вона знаходить відгук у, скажімо так, меншому поколінні.
Угу. Це клас.
Ба більш того, ви впливаєте і на старше покоління також, тому що 24 лютого не у всіх, на жаль, але у великої кількості людей дійсно ця перемичка, вона сталася.
Угу.
І люди усвідомили, навіть ті, хто там топив за совок, да, вони усвідомили насправді, який це жах і який це кошмар. Але повертаючись до військових, яке, на вашу думку, найбільше досягнення, от, да, з точки зору зборів було реалізовано вашою командою?
Ну, мені здається, ну, я просто дуже <laughs> люблю команду і в цілому нашу спільноту, тому що у нас є команда, яка займається там операційною діяльністю, і є люди, які збирають з нами кошти. В цілому, мені здається, що, ну, все, що ми купуємо, це якесь досягнення, тому що ми бачимо результат.
Погоджуюсь.
Так, але там періодично бувають історії, коли нам хлопці там пишуть, ну, от із недавніх, наприклад, ми купували РЕБ на Курщину, він пропрацював 5 днів, здається, і його пошкодили, там, ну, там Мавік скинув скид чи щось таке. І мені написала військова, що, ну, РЕБ всьо, типу, але він врятував життя хлопцям, ніхто не постраждав, ніхто не загинув, є один 300-й, тобто поранений, але він живий, з ним все буде ок, він буде в лікарні. Типу, реабілітується, повернеться на службу. І от таких історій дуже багато, коли ти там передаєш маскувальну сітку, і тобі пишуть хлопці, що летіли дрони, маскувальні сітки були на авто, дрони заплутались в маскувальні сітки, і авто живе, мені здається, навіть те, яке ми теж їм купували, ми живі, і дрони, типу, в нас тепер є російські. Тому ось усі моменти, ну, там із останнього, вони рятують життя, і це, мені здається, найголовніше, тому що там, ну, заради цього ми все і робимо, тому що вони там віддають реально все, віддають життя, і от ці міні якісь допомоги, які ми можемо зробити, вони там далі дають нам якусь силу трошки рухатись.
Рухатись вперед. Скільки сьогодні у вашій команді людей, хто займається саме операційною діяльністю, і скільки людей налічує от спільнота, яка допомагає вам в реалізації фінансових проєктів?
В операційній діяльності у нас 16 людей.
І в цілому в спільноті трошки до 200 там ми не дотягуємо буквально. Але, наприклад, у нас було 24 лютого, ми робили збір великий, де зібрали 350 тисяч за день. Це, да, у нас є система одноденних зборів, яку ми придумали. Тобто там один день люди збирають без якоїсь конкретної суми, ти просто збираєш в честь дня. І ми зібрали імена загиблих людей, там, це і військових, і цивільних, нанесли їх на картинку і написали фразу Максима Далі, теж загиблого військового, він був поетом, про те, що коли мене запитають, що таке війна, я відповім імена. І ми нанесли всі ці імена наших людей на цю картинку і збирали в пам'ять про них. І от там на цей день у нас збирало 180 людей, які там не були доєднані до плюс-плюсу і доєднані. Тобто, умовно, в чаті спільноти в нас є там 200 людей, але окрім цього чату в нас ще є десь 200 людей, які там якось комунікують з кожним членом команди і там періодично входять в якісь збори або ще кудись.
Це дуже, дуже цікаво, тому що у вас такий креативний підхід до зборів. Мені здається, що на сьогоднішній день, в принципі, закритий збір будь-який, навіть там на 5 тисяч гривень, да, це настільки важко, і якщо ти не маєш якогось креативного підходу, який допомагає віралити цю історію, та, тобто поширювати серед інших, ну, це неможливо, бо мотивація у людей дуже згасає за рахунок ІПСО в тому числі, за рахунок провладних якихось серйозних провалів, за рахунок, да, мобілізаційних, скажімо так, не завжди адекватних дій.
Це нереально майже. Угу.
Я розумію, намагаюся, да, з розумінням ставитися до всіх, хоча не розумію, що таке не донатити. Але найбільше за все мені хочеться тут виділити той факт, що волонтери сьогодні, ви в їх числі, постійно придумують якісь нові ініціативи. От постійно якісь, абсолютно точно.
Танцюємо з барабаном.
Який найближчий такий мотиваційний активатор планується вашою спільнотою?
Ну, в січні цього року ми написали в один бренд жетонів, от там цей жетон вже готовий на мені є один. А ми написали, що ми хочемо зробити жетони, там прибуток з яких піде повністю на ЗСУ, тому що це там ще один спосіб, як ми можемо там багато попрацювати, а потім, не задіваючи, отримувати якісь кошти на закриття потреб. Але все вилилось в великий спецпроєкт, який ми от якраз типу тільки доробили і сьогодні презентуємо. А це ми розробили спецпроєкт, де розповідаємо про зв'язок і на фронті, і зв'язок фронту з тилу, і зв'язок з нацією кожного з нас, який у нас втрачений. Тобто про всі моменти комунікації, чому це важливо, чому варто підтримувати військових, хто такі взагалі військові, тому що у людей дуже великий міф в голові про те, що військові – це якісь супергерої, які от вийшли десь з якоїсь кімнати 24 лютого або там в 2014 році, і вони ніколи не були нами там з вами умовно. Але насправді кожен військовий – це цивільний, який прийшов у військо, тому що йому треба було захищати свій дім, своїх рідних, ну там з різною мотивацією.
І тому ми хочемо показати людям, наскільки важливо зараз підтримувати зв'язок фронту, тилу. І разом з брендом також військового, бойового медика, фельдшера, правильно сказати, вірогідно. Ми розробили жетони, тому що у нього бренд робить жетони. Тут написано «Зв'язок 100%», це суперсила. І також записали ряд інтерв'ю з військовими волонтерами, цивільними парами про те, що для них зв'язок. І от ми будемо збирати 500 плюс тисяч. Цей військовий, цей бренд, він повністю оплачує виробництво жетонів. Ми повністю там своєю роботою оплачуємо там сайт, ми робимо чат-бот, усі інтерв'ю, все. І от у нас зараз вже вийшло 3 інтерв'ю. Сьогодні запускаються ці жетони в продаж, і всі 100% йдуть на потреби військових по засобам зв'язку. Тому що в цілому, якщо там говорити про зв'язок, то зв'язок – це фундамент війни. Без зв'язку ви не зможете ні їздити на машинах, ні бути на позиціях, ні рятувати поранених. Ну, тобто взагалі нічого. Якщо немає зв'язку, то на війні це все. І тому ми закриваємо ось цю потребу.
Це дуже круто.
Ну, сподіваємось зібрати більше, ніж 500 тисяч, але поки що ми поставили таку мету.
Я впевнена, що ви з цією задачею впораєтеся. Знаєте, на рахунок зв'язок 100% хочеться поставити таке питання. А як ви відновлюєте зв'язок із собою? Адже таке навантаження, яке наразі є на ваших плечах, і враховуючи той шлях, який ви пройшли, той об'єм креативів, який треба реалізовувати для досягнення поставлених вами цілей перед собою, да, перед вашою командою, все одно періодично треба втримувати, да, кукушку в гнізді. І от як ви відновлюєте цей зв'язок з самим собою? Або, можливо, ви можете щось порадити, бо у нашій спільноті також дуже багато волонтерів, та, дуже багато людей.
Угу.
Я вважаю, що, в принципі, наша спільнота дуже свідома. І, можливо, хтось візьме собі щось на замітку.
Насправді, мені, як і всім волонтерам, дуже складно якось відійти від справи, дати собі відпочити, але мене навчила цьому команда. У нас є хед-дизайнерка плюс-плюс Карина. В якийсь момент вона просто прийшла в чат і каже, ну, в мене 2 дні відпустки. Типу, от є там Віка, вона заміняє мене, типу, всі питання до неї, в мене 2 дні відпустки. Відпустка в неї не дуже вдалась, вона там на другий день прийшла щось робити, але ось це розуміння того, що ти можеш не робити якісь свої певні задачі, типу, хочеш, приходиш в чат, щось там відповідаєш, хочеш, не відповідаєш. Типу. І от ми, там, я пішла в оцю двохденну відпустку, там на вихідні, умовно, все, типу, я пішла. І ось це розуміння, що ти можеш робити щось своє, і насправді, що без тебе, якщо в тебе є, звісно, команда і люди, які, типу, підтримують тебе, яким ти довіряєш на 100%, а я думаю, що в цілому, ну, от там по досвіду харківських волонтерів такі команди у більшості людей, То за 2 дні насправді нічого не трапиться без вас. Це, ну, типу, реально. І ви можете контролювати, періодично щось заходити, читати, але треба віддавати якусь кількість просто днів. Це елементарна порада, прям максимально елементарна, зрозуміла для всіх, мені здається, що треба всім вихідні мати, але ніхто цього не робить. Але от елементарна порада – брати якийсь вихідний собі і просто відпочивати головою від оцих обов'язкових, типу, задач, які ви маєте робити. І от в такий момент, там, коли я перший раз взяла ось відпустку, умовно, там трошки відпочила, періодично команда мене скидувала, типу, Даша вийде з чата, Даша вийде з чата, Даша виходила з чату, і реально все робилося без мене. <laughs> Виявляється, що я не ключовий тут елемент. І ось так періодично, типу, мене штовхають люди, там, типу, коли там це там перша година ночі, ми щось працюємо, вони кажуть: Даша, спать. І <laughs> Даша йде спать, <laughs> тому що Даші треба, типу, прокинутись там щось о 7 ранку. І ось так ми періодично один одного штовхаємо, коли бачимо, що хтось уже не ок. І із, типу, ще елементарних порад обов'язково треба мати щось, що буде віддушиною тобі в волонтерстві, від волонтерства. Тому що волонтерство там, ну, в різних форматах, воно буває різне, але завжди це будуть негативні емоції, тому що коли ти працюєш з військовими, то це постійні якісь повідомлення про смерті, або поранених, або якісь втрати, тобто дуже багато всього. І тобі треба якось тримати себе в русі, тому треба знайти щось, що тебе заспокоює. Я, наприклад, там, коли я розумію, що мені вже не ок, я йду або на танці, або йду просто погуляти з кавою без телефону, або читаю книжки, або їду кудись там раніше там в інше місто. Типу, те елементарне, що вас рятувало раніше в цивільному житті, коли ви були максимально там цивільною людиною і нічого не знали про війну, от треба робити ось це, і воно реально допомагає, просто треба повернутися до істока своїх вподобань.
Це дуже схоже саме от на зв'язок з собою, да? Тобто повернутися до себе, умовно, на якийсь час.
Угу.
Нехай це буде короткий період, проміжок часу, але до себе повернутися. Які глобальні плани на сьогоднішній день має «Плюс-плюс» на 25-й рік? Я розумію, що ми живемо в такому часі, коли треба дуже бути адаптивним, набагато ти не заплануєш, але згідно до того, що зараз відбувається, да, і всього цього фону про перемовини і так далі, ми бачимо і спад по донатах, ми бачимо і спад активності допомоги тилу фронту, хоча навпаки ми маємо зараз максимально посилитися.
Угу. Трошки включатись.
Да, дуже багато ініціатив зараз на заморозці через події у United States, тому тут такий момент, да, складно, але хотілося б почути якусь стратегію, можливо, вона зможе надихнути інші громадські організації на щось і зробити щось, може, подібне для себе.
Насправді у нас от немає таких проблем, типу якихось питань стосовно заморозки, тому що, ну, там теж, як жартує моя команда, коли там ми щось обговорюємо, вони кажуть: Даша, в тебе мало роботи, ми зараз тобі дамо роботи. Тому просто тут, типу, якщо у вас є час думати про це щось, не в контексті стратегії, а в цілому просто з переживаннями, то у вас мало роботи.
<laughs> Клас!
<laughs> Типу, якщо у вас достатньо роботи, ви вже про це не думаєте. Ми в Плюс-Плюсі ось зараз запускаємо проєкт «Зв'язок, який рятує». Потім відкриваємо виставку в Харкові з спільнотою Кості Стамбула, з його фотороботами. І потім ми плануємо в Харкові зробити великий форум про волонтерство для молоді і бізнесів, щоб розповісти про те, що таке волонтерство, і що волонтерство – це не лише збирати кошти, що ви можете знайти для себе будь-який спосіб волонтерити. Тому що, наприклад, у нас люди є в команді операційній, які там не збирають кошти, але вони допомагають своїми скілами. Вони там можуть робити сайт, вони зможуть написати текст, там зробити дизайн, що завгодно. Це теж волонтерство, ви вкладаєте свій ресурс, дуже важливий, тому що без дизайну, без тексту не буде жодного збору коштів. І також у нас є ініціатива ще в Плюс-Плюсі, ми розробили шоколадки маленькі, я вам теж їх привезла, за донат, і ми зараз в пошуках закладів, кав'ярень загалом, по всім містам, там ми вже є в Хмельницькому, в Києві, в Павлограді, от в Харкові в останню чергу ми заселились трошки.
Клас!
І ми продаємо шоколадку за донат, ми повністю безкоштовно віддаємо кав'ярням шоколадки, банер, і люди можуть прийти, купити там від 25 гривень за донат цю шоколадочку, отримати передбачення і задонатити на Збройні Сили України. Тому ми плануємо це розширювати, тому що це такий теж спосіб допомоги виховати суспільство, яке там в кожному умовно куточку буде бачити, що треба донатити, треба допомагати, що війна ще не закінчилася, і ви можете там, ну, умовно, тому що для всіх війна – це завжди про сльози, але насправді війна – це про життя, і от ви можете їсти шоколадку, пити каву і допомагати Збройним силам України просто хоча б тим, що ви пам'ятаєте, що у нас триває війна.
Супер! Дуже круто. Друзі, а ви можете знайти всі посилання активні в описі до цього відео, в першому коментарі. І я дуже вас прошу, будь ласка, якщо у вас на районі є якась кав'ярня, якій точно не вистачає цих шоколадок, да, пишіть у плюс-плюс, дівчата з вами зв'яжуться і дадуть вам можливість зробити добру справу.
Напишіть нам.